Знімаєш ти, знімаєш.
Та привітайся з глядачами.
Привіт. Всім привіт, всім вітання.
Нічого собі. Отак, ну я скромно пішов, все. Одним словом, якщо ви побачили Тараса, ззаді мене Микола, а отам пише футбольний клуб Куликів Білка, значить все правильно, ви на каналі нашому.
Ну а цього разу до нас в гості завітав найстаріший футбольний клуб Івано-Франківщини Городенківський «Пробій».
Дай Боже здоровечка ще. Дай Боже. Омелянович.
Привіт.
Дай Боже. Данич мовчить. Честь, привіт. Привіт. Все, вже всі? Дядя Рома, мої окуляри не знаходили?
Є.
Є?
Іва?
Так, вам підходять, добрі?
Забирай.
Вам підходять? Ану, вдягніть. Ану, дядь Рома. Та ви що, дядь Рома, я вам їх дарую, то ваші тепер. Дякую. З того і починаємо. Дивіться, та де я можу забрати окуляри, як вам так гарно? Привіт, мастер, що ти?
Вже паска на носі, ти далі в шапці ходиш.
Чоловіче добрий, то вже шапка на Пасху. Знаєш, як там стрижка на Пасху?
Вже шапка на паску?
Та, то вже шапка на Пасху.
А ти в ній підеш святити цей?
Ну та, то ж на вулиці Пасху святиться.
Пасочку
Я в шапці піду.
Молодець, молодець.
Що таке, Світ? Та не забрали, то й слава Богу. Вовчика, ти це. Я до кухні злаз. Пацани, тут є кухар, кому що треба, чай, кава.
Капучино. Хочу щось запитатись, можна?
Давай, питай.
Ти треба завжди дозвіл питатися, чи можна. Ти мені скажи, ти бачив, оцінив цей стан газону.
Так.
І як?
Добре, але хотілося б краще.
Угу. Ну ми почули.
Ні, ну працюють над тим, щоб газон був краще. Вже порівняно з минулою грою ще краще. Надіюсь, що на наступну гру буде ідеально.
Ми наступну гру граємо на виїзді.
На наступну домашню гру я маю.
Ага, я думаю, що наступну буде краще, ми граємо на виїзді.
Ні, ні,
Ні, я зрозумів. Ну добре, добре. Народ, ми готуємося далі. Ви підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, чи він злий дядько, чи він добрий дядько, чи то я тільки думаю, що він злий.
Так, нехай вгадають.
Але бородаті не бувають злими, правда? От вгадайте. Хто гадає, той отримає сюрприз. Які сюрпризи, дивіться відео до кінця, дізнайтесь в кінці.
Так.
Капітан зразу нервується, бо хтось випив чай. Володя, другий раз контролюй, будь ласка, щоб до капітана чай доходив вчасно, добре?
То ти б його випив.
Перший. Ні, та випив його я, але тобі теж хтось чай випив?
Я ні, я хочу їсти.
А, люди хочуть їсти голова. А що ти їш?
Я чоколяду.
А, нормально, непогано, непогано.
Брат, той їсть шоколаду, то щось п'є. Вовчик, що там дивишся?
Ау. Та тік-ток, тік-ток.
На Куликів Білка, правда, тік-ток дивишся?
Та-та.
Хорош. Я зрозумів по реакції, що там щось інакше було, але нічого. Паш, що там? Все добре? Щось ти змучений виглядаєш. Чи ти вже ходиш на поле?
Замучився чекати.
А, то теж таке є. Вітаю. Він заснув, збуди його? А, ні, не спить, я думав, що він спить.
Ясно, настрій є, ну добре. По команді. Досвідчена команда, вміє грати в футбол, але вміє настільки, наскільки ми дамо їм. З перших хвилин м'яч на контроль взяти. І от те, що ми просимо, то, що вчора, так як в минулій грі, то, що ми говорили вчора, що ви тут багато, ми отут, а тут нема продовження. 23 тут, нам гол треба забити. Швидше м'яч вперед. По складу. Малоїд, Процишин, Панасюк. Таким складом ми починаємо. Сава і Береза. При нашому контролі, при нашому контролі ви ширину тримаєте. Не заужуєте. Юрка і Сава. Є в нас м'яч цього чи цього, він може залазити, значить піднімається. Не треба вам отак, не потрібно, щоб вони будуть сідати. Нам не повинна бути така ситуація. От сюди. Вони піднімаються, вони влазять. І отут ми шукаємо ті передачі. Плюс бити поворот. Бити поворот дуже мало є ударна у нас зона, і ми ще щось хочемо. Шукаємо передачу. Повірте, що їм мотивації бракувати не буде. Вони борються за п'ятерку. Так що з перших хвилин вийти, серйозно віднестися до гри. Концентрація, особливо при стандартах в наші ворота. Січ. Що? Все, давайте.
І готові? Давай, пішли. Давай, давай, давай!
Ну що, народ, як бачите, команда поки розминається, а ззаді вже наші трибуни, вони починають заповнюватися, люди зараз підходять. Ще не залишається скільки? 15 хвилин до початку матчу, зараз все буде. Бачите, народ збирається, значить буде підтримка, буде хороший футбол, будуть голи, фоли і емоції. Ну що, йдуть останні приготування для того, щоб вийти на цей поєдинок. Команда вже, бачите, порозминалася, зараз готується, передягнеться і вийде на оце шикарне поле, яке, як завжди, підготував Андрійко. Скромна людина, не хоче говорити, але робить сумасшедшу роботу. Правда, Андрюш? Михайло Михайлович хоче сказати пару слів. Михайло Михайлович, як у вас сьогодні настрій?
До гри настрій переживаючий.
Переживаючи.
Так, завжди в мене завжди переживаючий настрій перед грою. Ано бажаю всім нашим болівальникам, нашій команді, щоб після гри був хороший настрій.
Слава Україні!
Традиції не міняємо. Бачите, Микола зробив фотографію, значить, пора втікати з поля і зараз все розпочнеться. Дуже гарного перегляду, товариство.
Михайло Писько. Під дев'ятим Роман Жук. І ось панове, швидкий гол забиває команда Куликів Білка. Активніше вболівальники, підтримуємо улюблену команду.
Вова конкурент Вані став.
Ну, хвилина точно прийшла, ні?
Сава став конкурент Вані.
Ну, товариство, я не знаю. Хвилину зіграли 1-0 нашу користь, що є приємно. Дивимося далі. Бачите, як класно все починається.
На другій хвилині стає 1-0 на користь господарів команди Куликів Білка.
Шикарно.
Ігор
Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Привіт, козаче.
15. Владислав Комуніцький, номер
Козаки, доброго здоров'ячка. Ви мені скажіть, що там по рахунку сьогодні буде?
Знаю, 3-1.
Як думаєте? 3-1? Хто? Ясно. 2-1 Куликівка. А що, ви не вірите в наш захист нашого воротаря, що ви кажете, що пропустить таки все-таки, так?
Так.
Я зрозумів, може бути. Ну, але все-таки в перемогу вірите. Нормально, давайте кулачки. Здорово. Так що, бачите, є болівальники, приходять, підтримують, вірять в команду. А чого вірять? Тому що команда показує хороший футбол, а в кінці це все випливає в хороший результат. Добро здоров'ячка.
Я мушу це.
Що, ти мусиш щось для того?
Я мушу Та нас...
Для настрою. Хвилина. І вже Куликів себе проявив, і Білка.
Та, але я прийшов за... Ви знаєте, за чим я прийшов?
Та так, привітатися.
То обов'язково.
Привітатися з нами раз і щоб я прогноз.
скажіть, Так.
Прогноз не вели 2-1 від сили буде сьогодні, тому що склад змінений раз. Ну і на перші хвилини пристойна команда теж. Не можна казати, що вона буде задніх пасу.
Ніхто не каже, всі настроюються, дуже хороший суперник у нас.
Але треба за ігру дуже серйозно братися. От бачиш, вони пресингують, хлопці молодці, стараються, нема що говорити.
Все, дивимося.
Дивимося далі, продовжуємо.
Пане Олег, а ви як кажете, рахунок який буде?
3-0 в нашу користь.
Ні, то за це ні, 3-0 не буде.
Та мусить бути, та як
Народ, пішли суперечки, 3-0 або 2-1. Що це таке?
Да.
Тут ліпше видно футбол, чи що? Чи ти маєш тут квитки просто?
Класно, пацани в футбол грають.
Та ні, що класно, я б хотів подивитися, як ти там вишиваєш.
Включи YouTube, ти сидиш.
Що ви, молодіж? Вам весело? А за кого ви вболіваєте? Точно? А який вже рахунок є?
3-0.
Це зараз який, я питаю?
А, зараз 1-0.
А буде який?
3-0.
Ну це добре. Ну та що ти так не віриш в наш захист? Тому давай 3-0 краще, правда?
3-0.
Ну добре. Зараз секунду.
29?
Що?
Розкажи, будь ласка, чого ти в шапці?
Я взагалі-то прийшов вас питатися, як вам перший тайм.
Та ми тебе хочемо спитатися.
Володимир, як вам перший тайм?
Непоганий.
Михайло.
Хорош, Пашка! Але так можна, блін.
Отакий перший тайм у нас. Нічого, ми контролюємо.
Я попрошу тебе відійти. Бо я нічого не бачу.
Я попрошу директорів, розберіться, будь ласка, з Іваном Яскевичем. Він заважає нам проводити наш цей блог. А знаєте, що всі дивляться, та бо там момент, ось це хороший момент. Чи розумієшся в тому, чи що?
Я?
Та.
В чому?
Вже не було фолу.
Та ясно, ти розумієшся. Медіафутболом танцює.
1-0 на нашу користь, так завершується перший тайм. Зараз ми йдемо та відпочинемо. Після хорошого першого тайму треба трошки відпочити нашим футболістам. І з хорошим настроєм. І з новими силами вийдуть зараз вони на другий тайм. Але спочатку давайте хай вони відпочинуть. А ви за час можете поставити вподобайку, підписатися і написати якийсь коментар. Чого б і ні. Правильно? Правильно. Давайте, друзі, йдемо далі.
Добре, що забили. Поняв, я тобі здорово дав, не попав би ти в ногу, ти один пійшов. Василій, я тобі теж нормально давав, просто в п'ятку ти попав.
А, да.
А поняв, я боявся.
Я не встиг ногу підняти, я хотів пропускати.
Спокійно. Яка різниця, яка у нас там схема чи не схема? Це умовно. Це не означає, що ви не можете зупинити м'яч і віддати свому. Забили гол, що почали з ними, хто більше набігає кілометраж. Та м'яч на контроль. Сава, постійно Сандей туди вбігає, за ним треба бігти. Не просто так. Тому що там наші захисники теж мають гравців. Не може проти вас там постійно двоє. Вони дають грати. Забивайте другий гол, пана, ну, куди, який удар може бути в тій ситуації? Бігаєш штрафну, хотів Паша ходить, і ти заб'єш пустів. Не біжіть кожен момент їх там пресингувати. Тому що вони по центрі, що вони роблять? Просто длину дають і все. А ми почали їх накривати, вони ту саму длину дали, і в них з'являється зона, вони з того, що зможуть вижити. Значить, не треба. Друга, зустрічаємо. Зрозуміло, коли якась пішла передача в фланг, тоді можна, тоді ми йдемо пресинг. Так, зараз одна заміна. Арсен, віддихаєш. Ще хто? Всі нормально себе почувають. Сава. Сідаєш нижче. По стандартах зараз там щось поміняли, зараз скажуть.
Для тебе дивись, у тебе міняється ти з підбору при наших атаках, підбору стоїш ззаді. Для тебе.
Просто так не віддаємо м'ячі, не шараш.
Дивіться, от як говорили, що правий фланг десь наївся, контролюємо той темп. Десь йдемо, десь не йдемо, щоб ми зараз не були
По команді.
і не ми заставляти не кожен Спокійно.
По команді, я говорю, по команді. Коли відкритий м'яч, не треба в них йти.
Да. Десь бровочку крикнули, хтось хто там бачить картину.
Навіть бровку, у них нема продовження, незручно бровку. Ідіть.
Давай, давай, давай!
Номер 17 Михайло Писько.
Як ви бачите, ті самі лиця в кадрі, значить другий тайм почався. Тож давайте подивимося, чим воно закінчиться, як пройде наш другий тайм. Правильно? Михайло Михайлович.
Звичайно, що правильно. Всім приємного перегляду.
Дякую.
Даного відео. Підписуйтесь на канал.
Даного відео. А там ті відео неприємно дивитися, ні?
Всі приємно сказав, приємного перегляду даного відео. Я ж в тому відео говорю, правильно?
Тримай камеру, я пішов. Дивимося, чим буде, і щоб ви не пропустили ці наші голи, фоли і емоції.
Один, прийми, прийми, дай рядом.
Дай йому точніше, блін, Міша!
Лікар команди Назар Ковач, масажист Віктор Марунчак.
Остап, Остап, тебе збігає. Сава, да, Сава.
Поле виходить Володимир Лапкін.
Хорош. Да.
Ой-ой-ой, двоява, не глядя, бля.
Браво! Заверши і все, і можна закінчувати. Бачив, як вони здорово розіграли.
Шикарно.
Ти що гониш, нам так голом пахне.
Пан Роман, все нормально там?
Так.
Під контролем?
Так.
Все вам подобається?
Так.
Якщо будуть якісь зауваження, кажіть.
Добре.
Що, Милянович, ви ще когось готуєте на це? На поле випустите?
Так, хлопці мають вийти підсилити гру. І рахунок переконливо зробити.
Трошки такий, щоб був спокійніше.
Спокійніше.
Погоджується. Омелянович, людина знає, що говорить з досвідом. Хлопці там стоять, що вони роблять? Готуються. Ну, давайте подивимося, як воно то все закінчиться. Що сталося, народ? Я чув, що там хтось виграв футболку, так?
Ну, виграють наші.
Виграють наші, та. А ви мені скажіть, хто виграв футболку?
Ксюха наша.
Та, і тому вона тепер сидить там, а ви тут, а ви обідалися, що на неї.
Там обідалися, що ми не виграли.
Ясно, цікаво. А що, ти рахунок поки.
Ми знайшли на полі похожого на тебе.
Йо-моє. На полі похожого.
Так. Номер 18.
Номер 18?
Так, вон лисий.
Та я ж не лисий.
Майже.
Це тільки борода, та в мене менша борода, мені ж до нього ого-го.
Во, дивись, бачиш вон? Лисий такий 18.
Минутку.
Владислав Комуніця, номер 66.
Ну так, збоку та взагалі дуже сильно на тебе схоже.
Я вражена.
У мене є наступне питання. Мені тільки що сказали дівчата, що так друзі втрачають. От через футболку. Ну ти виграла, <laughs> ти виграла, розумієш футболку?
У мене нема друзів. У мене нема друзів, я тобі розкрию секрет.
То поділися. Ужас який.
У мене є цей талісман для кого.
Нічого собі. Фантастика. А за що? А що ти таке сказала? Що то був розіграш?
Тому що я вболіваю.
Хто найстарший футболіст в команді?
Тому що так.
І хто найстарший футболіст команди?
І це був не Ваня Білий.
І це був не я.
І я опять вражена. <laughs> Як ти знаєш?
А кого ти назвала?
Я оцього кого <laughs> такого воротника, якого заявили, але він не грає.
Номер. Володимирович? Так, Володимир найстарший в команді?
Так?
Як ти футболку виграла?
Володимир, що ти робиш?
Так мені Ваня підсказав.
Володимир, ти на поле не виходиш? Ваня підсказав?
Ну, звісно. Що думаєш, я ж знаю, з ким стоять, з досвідченим.
Опит бере своє.
Ясно. Володимир, бачиш, що ти робиш з людьми, ти футболку даруєш і радість людям. Будь завжди нам здоровий, веселий, щасливий, успішний, усміхнений. Володимирович, ми тебе любимо.
Чекаємо появу твою на полі.
І чекаємо появу твою на полі.
Да, це було цікаво experience, звісно.
От. Цікаво буде. Ну, не підведи нас, будь ласка, і всіх болівальників. А хто чекає Володимировича на полі появу, напишіть там в коментарях, добре? Дякую. Точка! Точка! Точка чи штрафний? Що там? Пропустив момент, ми спитаємося наших експертів, що там було? Пенальті було? Все, йдемте, друзі, цей самий дивитися, як там буде. А що буде? Йдемо дивитися, будемо зараз знати.
Рахунок у нашому матчі стає 2-0 на рахунок господарів.
Ну що ж, товариство, 2-0 рахунок, що не може нас не тішити, так що ми радіємо. Залишається скільки там 7 хвилин до кінця поєдинку, рахунок 2-0. Так і залишиться чи ще буде? Ще буде. Хто забив? Гладкий. Правильно, тому що наш бомбардір завжди забиває кучу голів. Рішає голи. Не було, не було, людина тільки вернулася, зразу забиває. Тут було все. Був шикарний удар, класний сейф, ну і, звичайно, гол від Володі Гладкого. 2-0, товариство. Дивимося далі.
Замість номера 23 Юрія Іванюка на поле виходить Степан Сологуб, номер 77.
Ну що ж, приємний момент для всіх болівальників, для самого Степана. Він повертається на футбольне поле після травми. Тож я думаю, що треба його підтримати і подивимося. Ще в нього залишається 5 хвилин для того, щоб, можливо, навіть забити гол. Степан, ми всі за тебе, ми всі раді, що ти повернувся на футбольне поле. Хорош, брат. Зараз, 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 зараз.
Він вже боїться, блядь, перестраховує. Ще раз!
Отже, панове, завершився матч 18-го туру чемпіонату України серед аматорів. Перемогу здобули господарі, що вітаємо їх. Переможець команда Куликів Білка. Сьогоднішньою перемогою, друзі, Куликів.
Ну що, товариство, 2-0, наша команда перемагає, здобуває чергові 3 очка, що є приємно. І два рази приємніше, тому що це відбулося на домашньому стадіоні. Сіпашка.
Ну дай ще стінку мені.
Народ, то все добре, але це вот, ви всі красавчики, але я хочу до Сьовки підійти.
Футбольна родина.
Я так чекав, коли він вийде на то поле, ти мені скажи, Степашка, як ти?
Ще раз дякуємо за увагу, дорогим
Задоволений, правда?
Да, задоволений, давно не грав.
болівальникам, дякуємо за яскраву гру. На все добре, до перемоги.
Ну нарешті ми вже всі.
Пропустив 8 місяців.
Блін, 8 місяців людина не була на футбольному полі. Вітаю тебе, Степашка. Нарешті повернувся він на то поле.
Дякую.
А ні, ще мені скажи взагалі, як тобі вийти, які враження? Ну, ясно, що позитивні, але в загальному.
Ну, трошки давно не грав, трошки не привик, паніка, все дуже швидко. Дуже швидко відбувається. Трошки треба вкатитися. І все буде окей.
Ну, нічого, ти втягуйся, все буде добре. Хорош, ти.
Пацани, вітаю з перемогою, молодці. Готуємось до наступних матчів і готуємо, вже починаємо готувати до плей-офф. Все, дякую.
Смачного, брат, смачного.
Тепер війна з першого.
Ой, sorry, sorry, Пашка.
Команда, ні?
Хорош. Я вам скажу. Та що я? Я там стояв і тішився, коли ти ті голи забиваєш, розумієш? Кажу, бомбардири ми не треба, цей прийшов минулий раз в костюмчику, позаминулий цей відпочився, прийшов, забив і все. Красота. Що таке професіонал, що таке бомбардір? Як в нього то є, в нього то не забереш, розумієш? Тепер спокійно може собі поїсти, попити, правильно? Підписуйтесь і не пропускайте наше відео, бо з нами цікаво.